Переговорів переговорної групи є одним лише першим початковим етапом, дуже важливим цього переговорного процесу. Після парафування цієї угоди, фактично на сьогоднішній день З В Т є частиною угоди про асоціацію. Для того, щоб угода про асоціацію почала працювати, має бути прийнято так зване interim agreement, проміжне рішення. Воно буде затверджуватися, якщо буде прийнято голосуванням Європарламенту. Після чого це рішення надсилається в національні парламенти країн Є С і має бути ратифіковано двадцятьма сімома членами Є С. І в нас, очевидно. А, якщо Європарламент не під, не, не е, погодиться на цю проміжну угоду, нас чекає зависання е, результатів переговорних груп на довгі-довгі роки. Тобто ця угода від нас є дуже близька, насправді. Ми дуже близько до того, щоб її підписати.
Що парафувати угоду, а це навіть не підписати, парафувати – це значить офіційно поставити точку в переговорному процесі. Але, і ка-, і здавалося б, для цього не потрібно рішення Ради Є С, для цього не потрібно рішення Європарламенту для парафування. Для цього потрібно рішення, е, Єврокомісії, переговорної групи, і, в принципі, це може бути зроблено на рівні керівників переговорних делегацій. Тобто, з нашого боку, заступник міністра Клімкін, з їхнього боку це, е, Лайчак, хто зараз? Е, тобто керівники переговорних делегацій. Вони можуть парафувати цей документ і передати його на підписання. Це вже інший рівень, там вже потрібні рішення і все. Тобто, в принципі, навіть за нинішніх умов можна було б парафувати. Я, наскільки знаю, Євросоюз свого часу парафовував за подібних умов договори з Білоруссю і навіть з Туркменістаном. Союзу, коли країна, яка заявляє про намір інтегруватися в Є С, категорично заперечує вимоги Європейського Союзу в такій чутливій сфері, як незалежне судочинство. Категорично заперечує і відкидає. Тому, е, звісно, що для них психологічно зараз дуже важко прийняти рішення навіть про парафування, бо це означає визнати, що жодних інструментів впливу на цю країну в них немає. Саме тому ситуація зависла і саме тому ми не впевнені навіть в парафуванні цього року.